Гарна будь-якої пори. Це красуня білокора, в неї стовбур, стан тонкий, віти руки гнучкі, опускає гілля низько. Деревце яке? Берізка. Так, молодці, ви правильно відгадали загадку. На сонячній галявині ростуть білокорі, стрункі берізки. Вони гордовито красуються перед іншими деревами. Їхній білий одяг відсвічує сонячні промені. Легенький вітерець пестить і розчісує їх коси й гілочки. Ростуть берізки, набираються сил. Давайте уважно роздивимось листячко на березках. Яке воно? Давайте порівняємо берізку з іншими деревами. Яка кора в берізки? А які гілочки в берези? Внизу стовбур берези темний, а по білій корі розсипані темні плями. Їх називають чечевичками. Весною на березі видно багато сережок із насінням, яке дозріває в кінці весни і опадає влітку. Кожна насінина має крильця. Коли вітерець рознесе насіння і при сприятливих умовах з малесенької насінини виросте таке гарне, чудове дерево. А зараз давайте просто походимо і помилуємося красою таких гарних, чудових дерев. І пропоную вам на згадку зробити гарне фото біля берези.